Всім привіт! Сьогодні в мене в роботі ось таких два акумулятора. Акумулятори були заблоковані. Не знаю, по якій причині, обидва було заблокованих. Замінив я в них плати. Ось такі заказував з Китаю. Ну, китайці, як завжди, вроде би все так. Але ж воно не таке все одно. І все одно тут прийшлося мені намудохатися з цими платами так, що просто жесть. Силовий переварив один, і силовий переварив другий. Це у нас 40-вольтова лінійка Макіти оригінальної. Так, все. Тут акумулятор працює. Тут акумулятор працює. А, ще оці шлейфи, вони короткі. Вони отут заканчувались. Це шлейфи я вже випаяв ось з старої плати. І допаював прямо до цього шлейфа, удлиняв, щоб хватило індикації. Коротше, ну, воно вроде все таке, але все одно не таке. Та й отака о, у мене сьогодні робота. Часа 3 я просидів, коротше, щоб зробити цих два акумулятора. Але акумулятори зробив, вони працюють, на виході вольтаж є. Буду відправляти власнику, хай провіряє на зарядку. Так, для порівняння плати. Ця, що прийшла, і ця різниця. Трындець, наскільки вони відрізняються. Тако прикладуємо. Оп, оп, оп. Тупо всі контакти по-іншому треба перепаювати. Оцю підсвітку удлинять, бо її не вистачає.